Доброго дня, мене звати Сільченко Тетяна, староста групи РТД-51 Державного університету телекомунікацій. Хочу вам представити результати моїх розробок по дослідженню енергетичних показників систем цифрового радіозв'язку. Тобто ці результати, за допомогою цих результатів можна прийняти розрахунок з використанням онлайн-калькулятора геометричних параметрів зони Френеля для трас радіосигналу в системах зв'язку з рухомими об'єктами. Тобто в цей план, можна сказати, входить ознайомлення з методами дослідження впливу параметрів земної поверхні. Завдяки цьому можна забезпечити безперешкодну лінію прямої видимості між передавачем та приймачем. Тобто наведені розрахунки залежності розмірів зони Френеля від відстані цих станцій. Зазвичай блокування 20% зони Френеля вносить незначне загасання в канал. Але при блокуванні понад 40% загасання сигналу буде значним. Тобто слід уникати перешкод на шляху розповсюдження. Радіохвиля в процесі розповсюдження у просторі займає об'єм у вигляді еліпсоїда, що ви на даний момент можете побачити, з максимальним радіусом всередині прольоту, який, в принципі, та називають зоною Френеля. Так. Порядок цієї роботи, що я, можна сказати, розрахувала, це рівень сигналу на вході приймача з урахуванням впливу перешкод у відповідності з моделлю Окамура Хата. За допомогою ссылки, яку ви бачите на екрані, якщо по неї перейти, ви можете побачити цей самий онлайн-калькулятор. І це звернення може привести до розрахунку трас поширення радіохвиль. У будь-якому браузері ця ссылка зможе відкритися. Цей розрахунок полягає у визначити енергетичних параметрів радіохвиль при їх поширенні між базовими станціями та абонентських станцій у різних географічних умовах. Тобто пропонується вільний простір, відкрита місцевість, середнє місце, місто, велике місто. І на останньому, можна сказати, слайді ви бачите саме цей розрахунок, в якому ми можемо побачити великий рівень сигналу. Тобто, якщо ми змінимо, якщо пройдемо по цій ссылці, ми зможемо змінити різні параметри, за допомогою яких ми побачимо великий рівень сигналу на трасі поширення. Дякую вам за увагу.
Очень.